Найвідданіший вболівальник Антона – його мама. Для Любові Кушнір виступ сина на Олімпіаді в Сочі став найвагомішою подією чотириріччя після народження внука. Каже, золота медаль стала винагородою сину за усі його старання, адже заради звання олімпійського чемпіона Антон щодня працював над собою із 8 років.
Якось Антон приходить і приносить нам записку про те, що йому пропонують займатися фристайлом. Ми з чоловіком енциклопедію, бо слово нове таке було, то ми й не знали, що це означає, прочитали. От. Ну і дали згоду. І він от кожен день їздив на тренування, день в день, в школу він ходив само собою, після занять або першу зміну, або в другу, в нього було тренування.
У 18-річному віці Антон Кушнір разом із тренером Галиною Досовою переїхав до Білорусі, де на спортсмена чекали нові випробування.
Його виключили, по-моєму, з збірної на якийсь короткий період, на півроку вроді би. Була там проблема якась, я вже не пам'ятаю. От. І ви знаєте, ми йому навіть передавали вареники автобусом, ну, Мінськ, голубці. І я казала: Антон, кидай, вертайся. Ні, каже мама, я не вернуся, я тут буду, я переживу це.
Зрештою, Антон пережив і тимчасову відсутність у складі білоруської збірної, і невдачу на Олімпіаді у Ванкувері, і дві непрості операції – усе задля єдиної миті – чемпіонського стрибка у Сочі.
Фантастика! 5 баллов коэффициент сложности.
Антон Кушнір став вже другим вихованцем Рівненської школи фрістайлу, що завоював золоту олімпійську медаль у Сочі. Раніше нагороду найвищої проби здобула і Алла Цупер. Тепер фото обох спортсменів прикрашатимуть вестибюль колись рідної першої спортшколи обласного центру. Тут за них досі вболівають і радіють успіхам, хоч і не під жовто-блакитним прапором.
Будучи тут, я не знаю, який би був результат, якби вони лишилися в Україні. Є проблеми в нас, ми знаємо, у нас, бачите, і зал не такий, як би хотілося для тренувань. Не можемо ми повністю фінансувати всі їх збори, не можемо фінансувати збори на воду. Тому, можливо, в Білорусі знайшли більше коштів і вони добилися того результату.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».